Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Добрий день, малята. А чого ти такий ведмедик сумний? Я пішов на вулицю пограти і заблукав. А чи можна маленьким діткам ходити на вулицю без мами і тата? Так, не можна. Давай, ведмедику, я розповім, як треба поводитися на вулиці. Без мами і без татка пішло у ліс курчатко. Пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка качка: чому курчатко плаче? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Малята, куди пішло курчатко? Вірно, у ліс пішло курчатко. Що з ним трапилося? Воно заблукало. Що сказала тітка качка? Так, живеш ти недалечко. Отам твоє гніздечко. Коробок лежить на дворі. Радо мишеня говорить. Пі-пі-пі-пі-пі. Бантик, стрічка, візерунки, там, напевно, подарунки. А гусак попереджає. Га-га-га, сир безплатним не буває. Ця яскрава упаковка може вкрити мишеловку. Малята, чи можна чіпати на дворі незнайомі речі? Вірно, ні. Під гарною упаковкою можуть бути небезпечні предмети. Тітонька чужа підходить. Мама й тато на роботі? Покажіть, де дорога до ведмежого барлога. Біля хати білка й зайчик кажуть: тітонька, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих. Всі повинні знати, малюки, що люди можуть бути різні. Дуже важливо знати, що незнайомець – це будь-яка людина, яку ви не знаєте. На всі пропозиції чужої людини ми повинні відповідати відмовою, а у разі безпеки кричати «Я вас не знаю», повертаючи до себе увагу оточуючих. А зараз, малята, ми пограємо разом пальчикову гру, яка називається «Черепаха». Зараз ми зробимо ось так кулачки, заховаємо великий пальчик ось так. Це в нас буде панцир черепашки.
І повторюйте за мною. Маленька черепаха гуляє скрізь без страху. Вона у панцирі живе і на собі його везе. Нас черепаха не злякалась і назовні показалась. А коли захоче спати, зможе знову заховатись. Молодці, малята, гарно у вас вийшло. Якщо хмари вкрили небо, парасольку взяти треба. А іще в таку погоду на плащі й калоші мода. Малята, коли йде дощик, що треба одягати і взувати? Так, плащі і калоші. Поросятко любить дуже борсатися у калюжах. Любі хлопчики і дівчатка, не чиніть, як поросятка. Дітки, що любить дуже поросятко? Так, борсатися у калюжах. Це добре чи погано? Так, погано, тому що буде брудний, мокрий одяг. Щоб цього не сталося, треба калюжі обходити стороною. Що за радість у малечі? Дім будують недалечко. За парканом нашим прямо екскаватор вирив яму. Кріт малий узяв лопату і прийшов туди погратись. Забирайся, кроте, звідти, небезпечно там сидіти. Малята, не можна гратися на будівельному майданчику. Що вирив екскаватор за парканом? Вірно, яму. За парканом на будівельному майданчику можуть працювати різні машини будь-якого призначення, тож це дуже небезпечно. Ну що, ведмедику, ти запам'ятав, як треба поводитись на вулиці? Дякую, я запам'ятав, що на вулиці треба дуже-дуже бути уважним і обережним. Всім малятам завжди треба про безпеку на дорозі пам'ятати. А зараз, малята, ми з ведмедиком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!